Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну, в свій час, якщо хто слідкував за моїми доробками, бачили, що в мене була зроблена борона для того, щоб збирати бур'ян. Ось від неї кусочок. Але, так як в мене площі зменшилися, я її був розібрав, бо була потреба в дельфінові. Ну, так склалося, що дітки мої запустили города, завели бур'ян, паршиво викосили. Ну, і я їх тоді вирішив зробити педагогічний такий прийом. Взяв їм, викопав дельфіном. Ну, як ви бачите, трошки переробив, і тут воно все працює. О, не, не потрібно розказувати, що це е, з коліс мотоцикла. О, і оськи звідти то ж саме все, самий дешевий варіант. І оце все було зроблено. Ну, як ви бачите, кут атаки є. Але так як в мене вже, ну, на даний момент нема потреби в дельфінові, я так думаю. Але ж разом з тим і, можливо, і потрібно буде. То я вирішив трошки модернізувати, не переробляти кардинально, а просто змінити конструкцію. Як ви бачите, о, болт стоїть тут на десять, тут на десять. Це для того, щоб регулювати кут атаки. Відповідно, висоту коліс можна регулювати. Що я зробив? Я взяв трошки, розібрав оце кріплення, воно тут у мене було кріпилося. І зробив отаке го. Для того, щоб, о, ви бачите, щоб його сюди все можна було поставити. От зараз я закріплю і покажу. Ну от, як ви бачите, я вже його скрутив. Ну, деталі, які я його крутив, це не дуже цікаво. Ось це моя універсальна щіпка, яка дозволяє регулювати кут атаки. До неї начіпляється вже оце на двох болтах прикручено навісне. І відповідно вже, як ви бачите, все борона. Тобто вона, як ви бачите, бо якщо буде йти по землі, вона торкатися землі не буде. Якщо ж, ну бачите, ну ще не позажимав все. Ну то не так гарно. Якщо ж треба, потрібно буде його підняти вище, в нас є колеса, колеса піднімуться вище.
Звісно, теоретично було, було б непогано, щоб борона йшла тут посередині, а колеса ззаду. Тоді було якось безручніше. Але я вже так випробував, воно в мене працювало. І якщо борона йшла перед колесами, тоді не завжди повністю хватає рядка, щоб почав і в кінці закінчив бур'ян це весь на купу складати. Буває, що треба і посередині стати, звільнити його і їхати далі. Ну, не знаю, попробую. Ну, модернізувати завжди можна буде. О. Ну, як ви бачите, вчепив я догруз спереді для балансування, трошки не вистачає. Воно то нічого, все, рукою беру, набагато легше стало, а то й підняти не можна було оце все лихо. О, О, воно ще треба підрегулювати. О, ну я не знаю, чи я ще встигну сьогодні виїхати на город, бо треба ще болти позакручувати, це все провірити. Не знаю, чи встигну. О, ну, якщо не встигну, то це вже буде, будемо випробувати після святків. Ну, ось така конструкція. Ну, в свій час вона працювала, попробуємо тепер, що вона скаже. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, діліться своїм досвідом. Як ви кажете, нічого, як всі кажуть, нічого ідеального не буває. Хтось да придумає щось краще. Ми переможемо. Слава Україні!